Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ми з вами розбирали ту мирну рамку, яку пропонує Україні Дональд Трамп, Сполучені Штати Америки, і ті, до речі, контрпропозиції, які надала саме українська сторона і європейські партнери. Тут можу подякувати Кіру Стармеру і Еммануелю Макрону, які дуже серйозно взялися за питання України, і їхні пропозиції дуже важливі. І чесно вам скажу, якби не було пропозицій саме від цих лідерів Великої Британії і Франції, Україні було б дуже тяжко доносити свою позицію адміністрації Дональда Трампа. Але тепер цю мирну рамку явно почитали дуже уважно в Кремлі. І от в унісон вийшли Лавров, Путін і озвучують свої пропозиції. І, знаєте, ми б могли їх не аналізувати, але справа стосується саме питання України, майбутніх планів Кремля на наступні кілька місяців, і давайте коротко проаналізуємо. Отже, давайте почнемо з пропозиції Путіна, з тої, що він оголосив трьохденне перемир'я саме на День Побєди. Для чого це потрібно Путіну? Найперше, це він явно дає розуміння Дональду Трампу, що саме до цієї дати, до цього часу навіть жодної угоди не буде, жодних спроб поговорити про якесь там перемир'я Російська Федерація не планує взагалі. Далі Путін дуже боїться того, що раптом можуть прилетіти до Москви якраз таки на святкування Дня Побєди українські дрони. І таким чином він хоче убезпечити ті делегації з Китаю, з В'єтнаму і з Бразилії, щоб ніщо не літало над українськими головами. Ну і давайте не забувати, що будь-яке перемир'я Путін і його окупантські війська вони використовують для того, щоб покращити свої позиції. Тому це будуть ті кілька днів, коли українським військам безпосередньо на фронті доведеться дуже уважно стежити за сірою зоною, за пересуванням цих руських орків на мотоциклах і квадроциклах. Ви пам'ятаєте, що було у нас на Великдень. І ще, що це означає, що Путін продовжує рухатись в рамках свого мирного плану, який полягає в тому, що вони хочуть дотиснути Україну військовим шляхом, терором проти цивільного населення, тобто продовжаться обстріли цивільного населення саме ракетами-дронами. І таким чином Кремль хоче рухатись саме до свого мирного плану. Але перед цим вони ще хочуть провести літню повноцінну військову кампанію на фронті. Далі, те, що озвучували і Лавров, і Путін, є дуже чітке розуміння, що Росія і надалі хоче зривати будь-які оці розмови про мирний план, про перемир'я, про припинення вогню саме руками української сторони. І тут треба бути дуже уважним саме українському президенту, не вестися на емоції, зберегти хоча б більш-менш такі, знаєте, Хотіла сказати, поблажливі стосунки, ні, але більш-менш такі хоча б етичні стосунки із Дональдом Трампом, не битися, не сваритися. І, чесно, я тримала кулачки, коли вони посиділи у цій капличці під час похорон папи і не побилися, і після цієї зустрічі озвучили більш-менш притомні заяви. Нам треба рухатися саме в цій рамці, не сваритися там, де можна з Дональдом Трампом, на деякі його заяви так, закривати очі, але ввічливо і дипломатично спілкуватися з ним хоча б в публічному полі. Тому що Російська Федерація дуже хоче, якби Володимир Зеленський і Україна зірвали ці перемовини і сказали: ми хотіли миритися, но вот Україна не хоче. Ще, що важливий момент, це виклик Дональду Трампу, який саме після закінчення цих бурхливих святкувань у Москві 10 травня має для себе ухвалити рішення, що він далі буде робити. Чи далі він буде займатися намаганням примирити Росію і Україну, чи перемкнеться дуже різко на вирішення своїх внутрішніх питань у Сполучених Штатах Америки, яких дуже і дуже багато. Але що має бути головне для нас? Як ви знаєте, для нас головне – це зберегти американську зброю, і навіть якщо не будуть давати оці пакети, які нам давали за каденції Байдена, нам треба докласти якомога більше зусиль, щоб американці дали можливість все скуповувати за гроші у них. І от дуже часто українці кажуть, в нас немає грошей, ми не можемо за це купувати. Вибачте, коли ми аналізуємо корупційні схеми, про які дуже багато пише Юрій Ніколов, про які дуже багато пише Центр протидії корупції, грошей у нас вистачає. Питання, як ми ними керуємо, як ми їх скеровуємо, і чи не виникає спокуси у Міністерства оборони скупити там зброю через посередників з наваром у фірми «Рога і копита», яка знаходиться в Польщі. А Польща, як ми знаємо, не є таким прям виробником зброї, це має такі певні сумніви, що те, що вони там закуповують на папері, доїде до українського фронту. А якщо ми будемо це закуповувати напряму в американських виробників зброї, то це точно доїде. Ну а тепер давайте ще і проаналізуємо заяви Лаврова. Лавров дав велике інтерв'ю бразильським ЗМІ. Вони дуже хочуть, щоб Бразилія і надалі була їхнім партнером, запросили бразильського лідера до себе на святкування у Москву. І от що цей товариш наговорив саме бразильським ЗМІ. Президент Путін сказав, припинення вогню так, але ми хочемо гарантії, що воно не буде використано знову для нарощування української військової сили і що постачання зброї припиняться. Ні, це не попередня умова, це уроки, зроблені після щонайменше 3 випадків, коли подібні угоди, про які ми зараз говоримо, були зірвані. Оце те, чого найбільше боїться Російська Федерація, і там, де вона буде вбивати клин Абсолютно різними методами. Посварити нас з США, накачати антиамериканські тут настрої і наситити російською агентурою довкола Зеленського все, що тільки можна, щоб воно зривало нашими руками будь-які потенційні переговори із американцями. І от тут Лавров, він чи не вперше сказав правду, що Росія дуже сильно боїться нарощування української військової сили, тобто спроможності України якісно захищатися, і те, що не буде припинення постачання зброї. Ну, на щастя, на даний момент у нас є країни, готові перекривати деякі позиції. От, наприклад, Німеччина напряму сказала, що ми готові і надалі постачати зброю. Сказав це не якийсь лівий чувак, а міністр оборони Борис Пісторіус. Але тут треба розуміти зиск Німеччини. Німеччина дуже чітко розуміє, що якщо Російська Федерація влаштує другий фронт, піде проривати Сувалківський коридор, влаштує там якусь войнушку на Балтійському морі, це означатиме, що ветерани СВО пойдуть брати Берлін, а їм це не треба, їм потрібно виграти час для того, щоб переозброїти власну армію. Тому для Німеччини набагато вигідніше, щоб тут, грубо кажучи, продовжувалася оборона України, і вони мали час запустити саме свої виробництва. Тому, де можна, вони нам зброю подають. Ця заява, до речі, була дуже цінна, тому що Німеччина, як ви знаєте, там намагалася сказати, що ми не хочемо, і ми оце не хочемо з росіянами воювати, ми не хочемо відчувати оці там моменти, які у нас були, відчуття ностальгії, яке у нас було. Але це була політика Шольца, зараз вже політика нових лідерів Німеччини буде дещо відрізнятися. Так от, що ще цікавого я прочитала про Путіна, Лаврова і їх намагання затягнути оці переговори. Вийшла дуже цікава стаття видання CNN. Вони там чорному по білому розписали цю тактику Російської Федерації і кажуть, що Путін і його перемовники вже у минулому застосовували подібну тактику, вона стосувалася Сирії. Коли ті партнери, які були зацікавлені в швидшому припиненні вогню в Сирії, домовлялися з Росією, Росія говорила: так, так, дайте нам трошки часу, і таким чином затягувалися всі ці мирні перемовини на довгі-довгі роки. Ну, ми пам'ятаємо, як завершилася ситуація в Сирії, лише коли там помінялася влада. Але зацитую, що тут пише видання CNN. При цьому залишається незрозумілим, чи адміністрація Трампа не передбачила такий сценарій через брак досвіду, чи вона просто захотіла підіграти.
Значить, слова Трампа після його повернення до Білого дому свідчать, що те, що він бачить світ так само, як і Путін, таким, що складається з великих держав, яким мають підкорятися менші країни. Тобто це означає, що Путін, путінські переговорники вклали певні думки в голову Трампа, які йому дуже сподобались. А це саме те, що от є великі держави, навколо яких мають будувати такі пірамідки із маленьких держав, оце Дональду Трампу зайшло. Тут же експерт Джон Лаф, який коментував цю статтю в CNN, він сказав, що підхід Путіна до переговорів і мистецтва маніпулювання був сформований у КДБ. Аналізуючи, як деякі колишні президенти США вже намагалися побудувати особисті стосунки з російським лідером, а це, я нагадаю, майже кожен американський президент починав з того, що вони обіцяли, що от я прийду до влади, і от ми із Путіним точно домовимося. Давайте згадаємо 21 рік, коли Джозеф Байден був новесеньким президентом і людина дуже досвідчена в політиці, але ми пам'ятаємо, у них була спроба зустрічі із Путіним у Женеві, де вони намагалися скласти якусь таку певну угоду, певний консенсус, де буде чия сила у світі. Але вони там не дійшли до згоди і вийшло так, як вийшло. Джозефу Байдену довелося потім публічно говорити, що Путін убивця. Так от, що ж пишуть самі ці експерти в CNN? Що річ у тому, і завжди це була ключова проблема, що Вашингтон і Москва не розуміють одне одного ні зараз, ні в минулі роки. От, ну, а далі давайте ще повернемося до інтерв'ю цього Лаврова, що ж він там задвігає бразильським ЗМІ. Що умовою мирного врегулювання є міжнародне визнання Криму, Севастополя, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. І всі зобов'язання Києва мають бути юридично закріплені, мати механізми забезпечення та мати безстроковий характер. От на це українській стороні точно не варто погоджуватися. На юридично закріплені механізми і те, що це має бути безстроковий характер. Тому що давайте грубо скажемо, що Путін, Лавров, всі ці Кирили Дмитрієви рано чи пізно все одно здохнуть. Тому що всі ми все одно умовно гомо sapiens, і ми всі колись помремо. І Україні треба мати певні гачки, механізми, щоб повертати свої території, які зараз тимчасово будуть перебувати в окупації. Якщо ми підпишемо юридично закріплені механізми, це означає, що ми назавжди віддаємо шматки своєї території, і не просто шматки, а шматки із нашими людьми, які перебувають в окупації. А так завжди треба мати гачок для повернення своєї окупованої території назад і для того, щоб ми тримали Росію на мушці завжди. Ну і ще, що там розказав Лавров, це такі голубі мечти Російської Федерації, що дуже треба виконати завдання демілітаризації, денацифікації, скасування санкцій, судових позовів і ордерів на арешти, повернення заморожених на Заході російських активів. Тобто, все це означає, що Російська Федерація почитала оту мирну рамку, вона її досить налякала, тому що та мирна рамка, якщо не враховувати питання Криму і побажання Росії познімати санкції, які були накладені Заходом ще з 2014 року, я б не сказала, що вона сильно переможна для Російської Федерації. Але вони хочуть тягнути час, давити, підтискати нас на фронті, страхати нас у тилу, руйнуючи цілі будинки, де жили, до речі, родини українських ветеранів. От цим вони хочуть добити нас і схилити в певний момент українське суспільство, що давайте здавайтесь, підписуйте оту всю демілітаризацію, денацифікацію, віддавайте нам землю назавжди і ще і підпишіть обов'язково з печатками, що всі ці штуки мають безстроковий і окончательний характер. Тому українська дипломатія і всі небайдужі люди мають зараз докласти набагато більше зусиль, бути голосними у світі. От чесно дає оцей Лавров інтерв'ю бразильським ЗМІ, тут би мало бути і наше інтерв'ю когось із наших топ-очільників, який би дуже чітко пояснив, що не так із цими російськими пропозиціями. Російська Федерація, вона справді краще грає у дипломатію, ніж ми, але це стосується виживання нашої держави. Тому хочемо ми чи ні, маємо вивчати уроки, говорити чітке «ні» хотілкам Російської Федерації і пояснити всьому світу, що ми не можемо віддати Крим назавжди Російській Федерації, що у нас має бути лазівка, щоб його повернути. Ну і ще один момент, не погоджуватись ні на яку денацифікацію, демілітаризацію, дуже чітко прописати, що якщо ми там і погоджуємось на зняття якихось санкцій, то лише тоді, коли Російська Федерація буде виконувати приписи миру і тиші. Якщо Російська Федерація це не виконує, то ніяких скасувань санкцій не може бути. Російська Федерація дуже хоче зараз скасувати санкції, тому що вони розуміють, що у них вже не так багато грошей, щоб так активно вести війну і фінансувати її, залучати людей до того, щоб вони йшли вмирати на територію України. Оце їхній біль, і тут українським очільникам, всім тим, хто має голос, треба обов'язково пограти. Які насправді труднощі для України? Як ви розумієте, з такими підходами, з такими мирними рамками, з такими заявами Російської Федерації, так Зеленському дуже тяжко буде продати те, що я молодець, я красавчик, я вам приніс мир.
Це не зовсім та річ, яку очікують навіть його затяті виборці, але якщо президент хоче справді увійти в підручники історії, він має розуміти, що його чекає негатив, як людина, при керівництві якої Російська Федерація здобула цей сухопутний коридор. Російська Федерація вперше, да, за 11 років війни почала піднімати, що Крим же ж наш, і давайте ми його назавжди собі пропишемо в нашу Конституцію. Коли Російська Федерація висуває нам умови демілітаризації і скасування санкцій, щоб у них далі були гроші на війну, а в нас їх не було. Оце ті проблеми і виклики, з якими стикається і зіткнеться ще активніше український президент. Тому я йому не завидую, але побажаю вирішити ці питання максимально і на свою користь, да, щоб він опинився у підручнику історії, а не за ґратами, і на користь української держави. Тому що якщо президент Зеленський планує балотуватися на другий термін, він має розуміти, що в нього має бути країна, в якій він балотується. Якщо він втрачає країну, він не матиме де балотуватися. Всім дякую за увагу. Це була коротка оцінка реакції Російської Федерації на ту мирну рамку, яка була оприлюднена у виданні Reuters. Хто не читав, не дивився про цю рамку, можете подивитися наше відео. Ну а далі пропоную вам дуже цікавий розбір буде у нас про Ткаченка. Як Ткаченка просто рветься і намагається знищити українське суспільне. Всім дякую за увагу, не перемикайтесь, підписуйтесь на канал Шоубісики і пишіть коментар, що ви думаєте про такі російські пропозиції.